Tesla Model Y. Скарга клієнта. Фріон витікає за місяць. Так, даємо азот. Видно тут масляні трубки. О. Тут одна дирка. Демонтували трубки і видно сліди аргонової сварки. Ця, ця трубка також була поломана. Її доварювали. І система вже має наявність напилення алюмінія. Заправка кондиціонера. Зараз всі вентилі повідкривані. Заправляємо кілограм п'ятдесят грам фреону дванадцять тридцять чотири і компенсуємо масло, яке витікло.
Які мене тут лялечки красиві.
Покажи руки.
сім.
Було вже вісім атмосфер.
А і скільки оборотів?
Е, сімсот
Обороти сімсот. Компресор єлі-єлі виходить на робочий тиск. Тут тиск дуже маленький.
оборотів.
шістсот шістдесят оборотів, різниця е, на вході в компресорі чотири бара, на виході вісім.
Да. І вісім, вісім атмосфер.
Це параметри кондиціонера на робочій Теслі.
шістсот десять оборотів, да.
А якщо поставити більший... А, там стоїть уже мінімальна температура.
Ну, саме ниже, але вентилятор на, на, поставили на мінімум. Ну і зараз обороти піднімаються дев'ятсот, тисяча чотириста, тисяча сімсот.
Різниця чотири градуси і сорок градусів між ними. І це не все всього на тисячу вісімсот оборотів. Демонтували та розібрали компресор для підтвердження теорії, що в ньому стружка. Це як наждачку.
Угу.
Стружка від компресора пішла і до маніфолда. Він або під промивку, або під заміну.
Охренеть.
Демонтований старий супер маніфолд. Тут видно вже стружку. Фільтросушувач вже знімали. Змонтовано е- новий суперманіфолд, компресор. Залишилося промити контури, випарник і конденсатор салону. Відкриваючи дверку, попав на ручку.
Бо було надломано, держалося на цих двох вусиках. І тросик.
Промивка кондиціонера. Ось видно стружку. Темний відтінок. От яка видно. Останній фільтр. Чистенький. Запуск компресора. Виконано об'єм робіт. Заміна компресора суперманіфолда, промивка контурів і заправка новим фреоном дванадцять тридцять чотири. Система функціонує справно. Ось показники по температурі. Зараз обороти всього тисяча двісті, тисяча сто, тисяча двісті. І температура під час кондиціонування дев'ять градусів. Включаємо тепловий насос.
І вже дує тепло. Супер маніфолд. Після заклинення компресора стружку погнало і в нього. Ось як блистить стружка. Так, це вхід маніфолд, це вихід на компресор. Зворотній бік. Це вихід із маніфолда на випарник, а це вихід із випарника на маніфолд. Це вихід з маніфолда на конденсатор салонний, а це вихід із конденсатора. Теплообмінники всі в стружці. Будемо пробувати їх промивати, вчитися промивати. По заводу сказано, їх треба повністю в зборі міняти. Це сторона антифризу, це трубки, сам фільтр. Кому потрібен номер.